Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. На попередньому уроці ми з вами познайомились з буквосполученням Д З, яке позначає один звук дз або дзі, букви дві, а звук один. Давайте розпочнемо наш урок із скоромовки. Послухайте уважно. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Так, але ми знаємо, що скоромовку говорять скоро. Давайте спробуємо її сказати швидше. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, див... дуже чепурилася. Так, а ще швидше. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, дивувалась, чепурилась. Так, назвіть слова, у яких ви почули звук дз. Кукурудза, ще. Дзеркало. Абсолютно правильно. Діти, сьогодні на мій телефон прийшло смс-повідомлення. Ось, послухайте його. Нас запросили в гості. А хто саме? Це дівчинка, яку ми побачимо на сторінці п'ятдесят сім нашого робочого зошита. І так, увага! Ласкаво просимо. Так, ми запрошуємо в гості до себе друзів своїх. Ласкаво просимо, дивимось в очі. Тепло вітаємо, щиро всміхаємось, щастя, здоров'я бажаємо охоче. Ласкаво просимо. Тож, вирушаємо в гості. І так, відкриваємо зошит на сторінці п'ятдесят сім. Давайте пригадаємо. Число п'ятдесят сім – це число якого десятку? Абсолютно правильно. Число п'ятдесят сім – це число шостого десятку. В числі п'ятдесят сім п'ять десятків і сім одиниць. Ну що, а ми опинилися в гостях у чарівної красуні. Діти, чим зайнята дівчина? Так, куди вона дивиться? Дзеркало. Навіщо існують дзеркала? Чи замислювались ви над такою думкою? Так, що ми можемо сказати про дівчинку? Яка вона? Охайна, симпатична, чепурна, слідкує за собою. Так. А як часто ви дивитесь у дзеркало? Ну, мабуть, щодня, так? Коли приводите себе в порядок, розчісуєтесь, так? Робите ранкові різні процедури, а також вечірні, коли збираєтесь в гості або на прогулянку. Добре, чи слід дивитися на себе в дзеркало перед тим, як іти в гості? Ну, мабуть, бажано для того, щоб поправити, якщо є якісь деталі або нюанси, щоб гарно виглядати. І так, ну що, а зараз ми пограємо в гру, яка називається пантоміма або дзеркало. Вам треба повторювати все, що показую я.
Так. Ви моє дзеркало. Чудово. Так. Є. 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 Чудово. Отже, дзеркало віддає наш облік так, як ми з вами виглядаємо. Вимовте перший звук у слові дзеркало. Називаємо його дз, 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 дз. Вимовляємо його злито. Дз, дз, дз. Букву дві, а звук один. Він може бути твердий дз або м'який дз. Букви Д і З ми вже вміємо писати, а сьогодні будемо вчитися їх поєднувати слова та речення. І так, увага на екран. Як виглядає буквосполучення Д і З? Починаємо писати з великої літери. Так, велика літера складається з таких елементів. Пряма похила паличка із заокругленням внизу. Доводимо вгору, не відриваючи руки до надрядкової лінії. Так, а далі відриваємо ручку і починаємо з нижньої рядкової лінії з'єднувальний елемент і дописуємо маленьку буковку З. Зверніть увагу, зошит навкіс, відстань від зошита до очей, спинка рівна, перевірте свою робочу позу. Так, і доводимо петлю до середини робочого рядочка. Так, а тепер пригадаємо, як пишеться маленька буква Д в поєднанні з буковкою З, які разом утворюють буквосполучення дз, дз, дз. Зверніть увагу, буквосполучення маленьких буквок Д і З пишеться безвідривно. Так, не поспішаємо, доводимо до середини робочого рядочка. Тож приступаємо до роботи в зошиті. І так, давайте прочитаємо. Перше буквосполучення дз, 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 дз. Пишемо його безвідривно. Букви вам вже відомі. Один раз обвели, один раз написали. Так, прочитайте, що написано на другому рядочку. На другому рядочку написано буквосполучення дз, склад дз. Тобто до букви Д і З доєднуємо ще буковку Е. Дз, дз. Один раз обвели, один раз написали. Цього достатньо. А я нагадую, що за потреби ви можете ставити відео на паузу і дописувати охайно і каліграфічно всі елементи. Переходимо до другого рядочка. Прочитайте, будь ласка, слово, написане на другому рядочку.
Так, це слово дзеркало. Абсолютно правильно. Запишіть це слово. Запишіть це слово, звертаємо увагу на з'єднання. Один раз записали і цього достатньо. Тепер візьміть простий олівець і виконаємо звукову модель. І так, буквосполучення Д З ми з вами сьогодні вже вивчили, позначають один звук дз. Щоб не забути, ми позначаємо і вдягаємо вгорі шляпку. Вдягли шляпку. Тепер виконуємо звукову модель. Дз, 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 дз. Який звук? Твердий приголосний. Букви дві, зверніть увагу, а звук один. Далі дзе. Голосний. Далі р, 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 р. Так, твердий приголосний. К, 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 К. Твердий приголосний. А. Голосний. Так, далі. Л, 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 Л. Твердий приголосний. О. Голосний. Так, дітки, давайте порахуємо, скільки букв у цьому слові. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Абсолютно правильно. А скільки звуків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чому букв вісім, а звуків сім? Тому що буквосполучення Д З позначає один звук дз, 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 дз. Чудово, переходимо на наступний рядочок. Прочитайте слово, записане на третьому рядочку. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Один раз запишіть це слово. Звертаємо увагу на з'єднання. Буква м'який знак відкрита. Поєднання буковки О і букви Б – це верхнє з'єднання. Записали і беремо простий олівець в руки. Перший звук у слові дзьоб, називайте його дзі, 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 дзі. Так, не забуваємо вдягти шляпку. Букву дві, а звук один. Та ще там і м'який знак, а це означає, що звук дзі який? М'який приголосний. Далі. Дзьо. О, голосний. Б, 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 Б. Твердий приголосний. Абсолютно правильно. Записали звукову модель. У слові дзьоб ми з вами на уроці читання вже говорили, є п'ять букв і лише три звуки. Чому? Бо буквосполучення Д З позначає один звук дз. М'який знак лише пом'якшує попередній приголосний і ніякого звука не позначає.
Прочитайте слово, записане на наступному рядочку. Гудзик, гудзик. І так, зверніть увагу на першу букву. Буква Г. Вона рідко використовується в нашому мовленні, але ми знаємо, що така буква є і такі слова існують. Тому пригадайте, як пишеться буковка Г. І допишіть слово гудзик. Давайте виконаємо звукову модель. Перед тим, як почати виконувати, ми вже бачимо буквосполучення Д З і зразу вдягаємо шляпку. Це нам нагадає, що букви дві, а звук один. Тож виконуємо схему. Перший звук у слові гудзик Г, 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 Г. Твердий приголосний. Далі У, У, голосний. Дз, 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 дз. Твердий приголосний. И. Голосний. Далі К, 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 К. Твердий приголосний. Так, абсолютно правильно. Переходимо до наступного рядочка. Що записано на наступному рядочку? Там записане речення. Прочитайте його. Так, Аліна дивилась у дзеркало. Покажіть на пальчиках, скільки слів у цьому реченні. Абсолютно правильно. Чотири. Прочитайте перше слово. Аліна. Друге слово. Дивилась. Третє слово. У. Четверте слово. Дзеркало. З якої літери починаємо писати речення? З великої. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапочку. Будь ласка, приготувалися і записуємо речення. За потреби ставимо відео на паузу. Перевірте, чи все у вас вийшло. Чудово! А ми крокуємо далі. І так, прочитайте речення на наступному рядочку. Вона застібала гудзики. Скільки слів у цьому реченні? Три. Прочитайте перше слово. Вона. Друге. Застібала. Третє. Гудзики. З якої літери починаємо писати речення? Ну, звичайно, з великої. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Запишіть це речення. Перевірте відстань від зошита до очей, спинка рівна, обидві ноги на підлозі.
Чудово! Розгляньте малюнок, назви, що зображено. Дзвоник, а це що таке? Це струмок, мабуть, да, який біжить, дзюрчить. А це в нас пташки, які що роблять? Дзьобають зерно. Встановіть відповідність між словами та малюнками, а також розфарбуйте їх. Дзюрчить хто? Або що? Струмок, так? Дзвонить що? Дзвоник. А дзьобає хто? Горобець. Так, розфарбуйте малюнки. Пригадайте, які кольори мають пташки, струмок та зазвичай дзвіночок. Це може бути ваша творчість, можливо, ви бачите по-іншому. Чудово! А ми переходимо до пригадування написання великої букви Д і З. Що велика, що маленька буква, але вони позначають один звук дз. Букви дві, а звук один. І так, запишемо цілий рядочок буквосполучення дз. Прочитайте речення, записане нижче. Дзьоб у дятла міцний. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. Прочитайте перше слово. Дзьоб. Друге. У. Третє. Дятла. Четверте. Міцний. Назвіть найкоротше слово. У. Найдовше. Міцний. Запишіть це речення. Пригадайте, речення починаємо писати завжди з великої літери. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Чудово! І саме час перейти до написання речення з друкованого тексту. Давайте прочитаємо його. Дзвінко дзвонить дзвоник. Що ви цікавого помітили? У всіх словах є буквосполучення Д З, яке позначає звук дз, дз, дз. Так, а тепер запишемо це речення. Запишемо це речення і виконаємо звукові моделі абсолютно всіх слів. Перед виконанням я зразу вдягаю шляпку на буквосполучення Д З і показую тим самим, що дві букви будуть позначати один звук. Дз, дз, дз. Твердий приголосний. Далі ві, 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 ві. М'який приголосний. І голосний. Н, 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 Н. Твердий приголосний. К, К, К. Твердий приголосний. О, голосний. Діти, аналогічну роботу проведіть з наступними двома словами.
Чудово! Розгляньте малюнок. Що зображено на малюнку? На малюнку зображені квіти, які називаються дзвіночки. А це наша іграшка, про яку ми сьогодні говорили на уроці читання, яка називається дзига. І в одному, і в другому слові є буквосполучення Д З, яке позначає один звук. Дз, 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 дз. Розфарбуйте, будь ласка, малюнки. Саме час відпочити. Трошки відпочивають наші рученята. Так, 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 зробили їм ліхтарики. І записуємо речення. Пахнуть що? Дзвіночки пахнуть. А цей малюночок, що це в нас за іграшка? Дзига. Пригадайте, там є буковка Г. Дзига крутиться. І так, сьогодні на уроці ми з вами повторювали написання букв Д, З, які позначають один звук Дз, Дз, Дз. Букву дві, а звук один. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення!